Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звати Наталя, я лікар-гінеколог-ендокринолог та засновниця медичного центру lior. І в цьому відео ми поговоримо про е, менструальний біль і його взаємозв'язок з пологами, про е, нетактовні питання від лікаря та чи викликає ендометріоз неплідність. Менструальний біль – це завжди сос від тіла, тобто це завжди крик тіла про допомогу, ну, взагалі, як будь-який біль. Ми сьогодні не будемо говорити про всі причини болісних менструацій. У мене є окреме відео, ви можете подивитися, особливо раджу подивитися відео про хронічний ендометрит, який є однією з таких частих причин виникнення менструального болю. Але про взаємозв'язок між пологами та менструальним болю я хочу поговорити, тому що у нас в суспільстві існує таке, така фраза «народиш і все пройде». Напишіть спочатку, що ви думаєте, чи це правда, чи ні, а я вам скажу щас правду. Дійсно, десь до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків жінок мають полегшення менструальної болі після народження дитини. А також є певний відсоток жінок, у яких взагалі проходить менструальний біль після народження дітей. Це не такий великий відсоток, тому що в такої категорії жінок менструальний біль пов'язаний в першу чергу з анатомічними особливостями розташування матки. В більшості жінок тіло матки розташовано з нахилом допереду, тобто до лобкової кістки, до сечового міхура. А у невеликого відсотка жінок матка нахилена дозаду, тобто до прямої кишки. І ті жінки, вони мають такі особливості, як вони можуть мати болісність при статевому акті в колінно-локтєвій позі, вони мають менструальний біль за рахунок того, що матки треба сильніше скорочуватися, щоб відторгнути ендометрій. Уявіть, та, насосу треба більше е, сили, більше скорочень для того, щоб е, підняти цю рідину, да, тобто кров менструальну, ендометрій, якби нагору і потім викинути назовню. Тому так, коли матка знаходиться в ретрофлексії, то це може призводити до болісних е, менструацій. І як наслідок, коли жінка вагітніє, то матка поступово зростає, піднімається з положення ретрофлексію, виходить з малого тазу, вона зростає, да, і потім після пологів, коли йде зворотній процес, матка скорочується, приходить до розмірів невагітної матки, то вже матка не так фіксована в положенні дозаду, тобто до прямої кишки, і вона більш знаходиться вперед, з нахилом до сечового міхура, і як наслідок менструальний біль проходить. На жаль, цей варіант він не є дуже розповсюдженим, тому що сучасні жінки, окрім особливостей будови матки, вони мають ще внаслідок стресу, війни і від купи інших факторів такі ускладнення, як ендометріоз матки, як хронічні запальні процеси слизової оболонки матки, порушення роботи щитоподібної залози, порушення роботи наднирників, системи гіпофізу, які всі впливають на роботу жовтого тіла, да, і знижують вироботку прогестерону, який має якраз от його основна задача правильно трансформувати ендометрій і готувати його або до запліднення, або до правильного відторгнення, безболісного відторгнення. Цей стейтмент, що народиш, народиш і біль пройде, він дійсно є правдивим у певному невеликому відсотку ситуацій. Але я вас дуже закликаю, будь-який менструальний біль – це показ знайти свого лікаря, який не скаже вам, що ну, у вас такого тут нічого немає, йдіть собі, або попийте комбіновані оральні контрацептиви, а той, хто допоможе вам справитися з цією проблемою, бо проблема болісної менструації – це не тільки медична проблема, це насправді психосоціальна проблема, яка порушує якість життя жінки, її працездатність, її ментальне здоров'я. Тому не нехтуйте е, своїм здоров'ям і можливістю знайти свого лікаря, ви обов'язково його знайдете. Наступне. Про незручні питання хочу з вами сьогодні поговорити, бо дуже багато в інтернеті зараз про те, що лікарі там нетактовні, лікарі такі сякі, вони питають якісь там питання. От як, наприклад, да, про коли у жінки менструальний біль, да, лікар може запитатися, наприклад, у нього немає в кабінеті ультразвукового апарату, да, і він може вас запитатися, чи є біль в коліно-локтєвій позі під час сексуального контакту. Це може, да, свідчити також про наявність або ендометріозу, або про анатомічні особливості розташування матки в малому тазу. Так от, треба пам'ятати, що взагалі огляд у гінеколога – це про інтимність і про зону, яка у нас в суспільстві пов'язана з величезним соромом від самого народження. Тому деякі питання можуть казатися нетактовними, а інколи, на жаль, дійсно лікар може бути нетактовним під час консультації. Бо я не можу, да, там перерахувати всі питання, які можуть вам здатися не, не Тактовними, але в принципі питання там про кількість статевих партнерів, про використання презервативу, про гігієну, про аборти викидні, про стан здоров'я мами, про шкідливі звички, про те, як ви спите, там, да, що ви їсте, це все не є нетактовним, це називається збір анамнезу. Але якщо ви відчули, що питання лікаря, можливо, є в ваших відчуттях нетактовним, я вас дуже прошу, озвучте лікарю. Скажіть без претензій, да, спокійно лікарю, мені в моїх відчуттях ваше питання є нетактовним. Поясніть мені, будь ласка, чому ви задаєте мені це питання. І лікар, який дійсно дбає про етику і деонтологію в своїй практиці, який є екологічним до пацієнтів, він дасть вам відповідь, чому саме він задає це питання. І також сьогодні я ще хотіла з вами поговорити про ендометріоз і неплідність. Тому що всі ці, от якби, да, всі ці питання, вони пов'язані. Тому що ендометріоз матки, він є однією з причин, чому менструації бувають болісними, навіть у дівчаток-підлітків. І також, коли я дівчинці-підлітку ставлю діагноз ендометріоз матки, синонімом якого є аденоміоз, то мама завжди питає: о, а що у нас, вона не зможе народити, вона не зможе завагітніти? Або навіть жінки, які вже є там дорослими, зрілими, вони не мають наразі репродуктивних планів, вони питають: о, так що це означає, що я не буду змоги мати е, дитину? Дивіться, ендометріоз матки, е, він супроводжується е, запальним процесом в порожнині матки. І це може бути причиною невиношування. Тобто одна з причин е, звичного невиношування, тобто коли жінка втрачає вагітність більше трьох разів, ми називаємо ситуацію звичним невиношуванням. Запальний процес в ендометрії так дійсно може бути причиною цього. Чи може ендометріоз матки стати причиною неплідності? Знов-таки так, в певному відсотку. Тобто не завжди, маючи ендометріоз матки, жінка не має змоги завагітніти, але цей стан, безумовно, який потребує лікування і не завжди гормональними препаратами в першу чергу. Да? Тобто, в першу чергу хочу закликати всіх жінок, які мають менструальний біль, мам, чиї доньки мають протизапальний, мають менструальний біль, почати використовувати протизапальне харчування. Теж в мене є багато відео про це. Можете подивитися із нутриціологом, там, де я сама про це розповідаю. Але зниження запалення за допомогою продуктів харчування – це дієвий метод для того, щоб знизити рівень і болісних відчуттів під час менструації, а також взагалі-то і зниження і тих ж самих мігренів і головного болю. Таким чином, ми поговорили з вами про взаємозв'язок менструального болю з пологами, з ендометріозом, про нетактичні питання, які можуть виникнути в кабінеті лікаря. Я думаю, що відео було корисним, я впевнена, що відео було корисним. Я прошу вашої підтримки в розповсюдженні цього відео, тому клацайте на серденько, да, і пишіть, який був у вас досвід, чи був у вас досвід з нетактовними питаннями в кабінеті лікаря. Діліться, бо інколи, знаєте, я дивлюся коментарі, які виникають під відео, там такі йдуть жваві дискусії, а саме в класних конструктивних дискусіях і виникає істина, і інші жінки, які ці жваві дискусії читають, вони впізнають себе і розуміють, що з ними все ок, і вони отримують інструменти, як змінювати те, що не є ок в їхньому житті. Підтримуйте мій канал лайками, вподобайками, вашими коментами, діліться лінком в ваших соцмережах. Давайте разом будувати безпечну YouTube-спільноту, де розповідаються виключно науково-доказові факти про здоров'я та де я ділюся своїм двадцятирічним досвідом роботи з жінками.